Які переваги у підписки над кредитуванням або лізингом на авто? Перша і сама основна перевага — це те, що при підписці у вас немає авансових внесків, ви просто робите перший платіж і використовуєте автомобіль у власних цілях. Якщо ми говоримо про кредити, мінімум 30% вам необхідно заплатити. Друга перевага підписки — ніякої запари з документами. Вам необхідно мати при собі лише паспорт та ідентифікаційний код. Все інше — це просто підписання договору, яке займе не більше 30 хвилин. Але якщо ми говоримо за кредитування, вам необхідно мати при собі купу довідок, підписати велику купу паперів, чекати на розгляд, чекати, поки авто буде в наявності. А це все ваш дорогоцінний час та нерви. Перевага номер 3. Усі турботи, пов'язані з володінням авто, беремо на себе ми. Такі як технічне обслуговування, шиномонтаж, сезонне зберігання гуми, страхування, в тому числі повне каско. Вам просто необхідно керувати авто та вчасно сплачувати за підпискою. А також у вас є персональний менеджер, який буде допомагати вам у вирішенні будь-яких питань.